Вітаю! Ми зараз на Сіверському напрямку, де воюють хлопці зі зведеної групи 118-ї бригади ТРО. І поруч зі мною Діма Фетісов, да, позивний Гиря.
Це я. Гиря.
Так, це пілот-розвідник, який, власне, ось буквально вчора, здається, так, ти приїхав з позиції?
Сьогодні.
Сьогодні вночі, ввечері. Скільки ти там був?
14 днів.
14 днів.
Да.
І як воно?
На початках важкувато, а тоді втягуєшся. Вроді нічого, нормально.
Бо одна справа просто сидіти на позиції, так? А інша справа, коли ти за мавіком і постійно треба якась концентрація уваги, аби не пропустити, як росіяни там лізуть, повзуть.
Да. Це теж стереотип.
Це стереотип.
Да.
<laughs> В чому?
Ну, це, знаєш, це анекдот про програмістів, які канаву рили. Ви ж програмісти, да. То щось в електриці маєте розуміти. Ну, можливо. Ну, нам треба кабель прокласти. Копайте канаву. Оце про нас. Стереотип в тому, що ви за стіками, білі воротнички, і на цьому все. До нас тут на цьому стереотипі приходять люди в підрозділ. От, вже троє списались по здоров'ю. Бо ми будівельники, ломателі, б'ємо бетон, копаємо землю, прокладаємо кабелі.
Ні, так це є зрозуміло.
Да, так оце ж робота. І це робота не просто зрозуміла, це зранку до вечора. Ну, а в основному це все треба зробити вночі. Тобто ти всю ніч хреначиш, блядь, оце все, а потім ще треба й політати. Бо уява така, що ви пілоти, ви за стійками, концентрація уваги, ви втомилися, кави попили, блін, пішли додому. А треба ще вкалувати. <laughs> І вкалувати не слабо, і не мало. І тільки ти підготував позицію, вона згоріла. <laughs> Треба йти на нову і все починати знову. От, і так без кінця.
Що найважчого в твоїй професії зараз?
Ну, все важко. І концентрація, як ти кажеш, важко, і працювати важко. Ну, це важка робота. Просто важка робота. Це військовий труд. Він нелегкий. От, тому тут виділити щось одне, ну, чи це фізично, чи це психологічно. Психологічно – це відповідальність. Бо ти розумієш, що ну, може я хоч трошки посплю сьогодні, це не зроблю. Але якщо я сьогодні це не зроблю, Мавік не вилетить або не долетить, значить, а там пацани наші на позиціях піхота, і ми її не прикриємо, а ми не виявимо. Треба встати, зробити, виспався, не виспався. Відповідальність. Бо, ну, наша робота полягає в тому, щоб ти виявив, щоб ти знайшов, щоб ти знайшов вчасно. От. А воно не завжди так виходить, і це завжди важко, і завжди картаєш себе, тому що, ну, не побачив ти, да? Ти ж не всевидячий. Да? От. Ну, але от намагаємося як можемо.
Вік завада в пілотуванні?
В певному сенсі, так. Да.
В чому?
І суттєво. Ну, по-перше, вже зір. То, що пацани бачать на такому екрані, а я не зразу бачу. Хоча я вже в окулярах, треба вже трошки поміняти. От. Але от молодий, він бачить краще. Засвоїти цю всю техніку. Ну, молодий прийшов, 5 разів злетів, він літає. А мені треба тренувати, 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 тренувати. Ой, тоді я підтягуюсь до молодих.
То ми з тобою починали якраз вчитись на Мавіках.
Ні, ну то ти ж сам бачиш. Ти хоп-хоп і мене обігнав, ти трошки молодший. Ну, ти трошки.
Я вже постарів, вже там пацани такі молоді, так льотають. Хай.
Да. Ну, от це справа, війна справа молодих, на жаль. Але не хочеться, щоб молоді воювали, тому воюю я.
Як ти, власне, став пілотом на Мавіку?
Я з першого дня прийшов в Черкаське ТРО. Спочатку я попав в бригаду, там в певний підрозділ, в роту КДБ. Ну, це, умовно скажімо, піхотинець. Тоді перевівся в 156-й, теж в піхотний підрозділ в Бахмуті, ну, ти знаєш, піхотинцем прослужив. Там познайомився зі своїм товаришем, тепер він мій кум, <laughs> Жуком. Він підтягнув мене до артилерійської справи. Давай будемо міномети освоювати. Це ми, так кажуть, на громадських засадах, вільний від роботи час, засвоїли міномет. Сподівалися, що підемо на бойові, там працюємо на мінометі. Тут десь міномети згоріли, міномет нас забрали. Ми в таких почуттях розстроєних. Що робити? Давайте хоч ще щось засвоїмо. Пішли, повчилися на пілотів, там триденні курси закінчили тут у нас в Черкасах. От. Ну і от набули такий навичку таку набули. А тоді вийшла нагода, цей 156-й батальйон, ми перевелися в мінометну батарею. А тут виявився підрозділ мінометної батареї формувався, який також складався з пілотів. От, ну, оскільки в підрозділі, крім нас, ніхто літати не вмів, то нас тут в цей підрозділ, де ти служив. Так, да, да.
Взяли, бо я не вмів.
Взяли, бо я трошки літав. От, і так от став пілотом. А тоді вже ж в складі мінометної батареї ми заїхали сюди. От, а тут уже ж рота РУБпАК, познайомились з хлопцями, заступали з ними на одній позиції, вже фактично несли одну і ту саму службу, одну і ту саму роботу виконували. Ну, фактично ми були в цьому підрозділі повноцінними військовослужбовцями, членами цього колективу. І тепер ми так, <laughs> налетів легкий вітерець, і от я тут.
Ким ти був до війни?
Адвокатом.
20 років стажу це в мене тільки адвокатського, а до того там ще юридичного стажу. От, ну, юрист, адвокат, практикуючий.
Чому юрист-адвокат, я знаю, ти успішний, такий матьорий фахівець, пішов служити?
Чого пішов служити? Ну, як ото ж, цього відомого сумного дня дзвонить мені теща, каже: Діма, вставай. Війна почалась. Ну, я шок, та це теща, знову щось їй наснилося, на що воно таке? Вона каже, включай новини. Я включаю новини, Київ бомблять, міста бомблять. Ну, я так зрозумів, що ні, так бути більше не може. Спитали, там, знаєш, друзі за кордону дзвонять, там, якісь дівчата, як, що ви там себе, як ви почуваєтесь, що з вами? Я кажу, ми розлючені. Ну, це те почуття, яке я відчув, це злість, лють. Ну, так не може бути. Ну, чому хтось приходить і таке витворяє на моїй землі? Такого не може бути. Такого бути не повинно. Ну, з такою думкою я і пішов. Хоча, да, було мені страшно. Ти казав про страх. Розкажу історію про страх. Це було, по-моєму, в перший день ми прийшли, нас там на список узяли, на наступний день ми вже з речами приперлися. От, і ще був попередній комбриг, він нас там всіх вишукав і каже: хлопці, тут ми набрали весь штат, тут, каже, всім місця немає. Ну, от хто хоче, от із вас, із всіх, ну, зробіть крок сюди, а хто вже, ну, все одно всі не попадуть. Ну, то ми вам дякуємо. І от це таке відчуття, ну ти вже зробив, ти шагнув. Ну, та все одно місця немає, та ти вже ще не молодий. Ну, не йди туди. Ну, але от щось мене примусило, я не знаю, що. Я не зміг зробити крок назад, я зробив крок вперед. Ну, от так.
А зараз би зробив би цей крок?
Да. Так.
Нічого не помінялося.
Ні. Нічого б не помінялося, я все одно пішов би, я не жалкую про це, хоча важко, але ніхто не здається. А ніхто не здається, а я <laughs> що здамся, і я не здаюсь.
Діма мені періодично скидує відео там, сходу сонця. От він з позиції літає, і поки там долітає до росіян, він ось помічає ось цю красу. Як тобі вдається все ж таки на війні бачити ще й прекрасне?
Мені це цікаво, мені це подобається, ці фарби, ці краєвиди.
Мені це трошки надихає, з тобою ділюся, бо дійсно дуже, я думаю, що ти використаєш десь у своїй роботі. Ну, це красиво.
Але потім камера на Мавіку повертається і бачиш зруйновані будинки, знищені.
Да, це, ну, він реалії війни. Ну, цей от <laughs> русский мір в повній красі. Ми його бачимо, що називається, і знизу, і зверху. І, скажімо, і локально, і глобально. От, да, ну, ці нелюди приносять нам сюди горя, розрухи, руйнації, гибелі людей. Ну, маємо це здолати. Для цього треба сили, для цього треба наснага. Да? До речі, теж про стереотипи. Якось так собі думав, ніколи раніше на Донбасі не був до війни. Наш Донбас, терикони, якісь сірі краєвиди, і шахти. А тут, ну, тут чудова природа, тут дуже красиво.
Да, мені теж подобається.
Да? Дуже красиво. Так, такі ландшафти, тут, ну, а ці сходи, ну, да, і захід сонця, і схід сонця, вони тут якісь, ну, тут, <laughs> навіть у нас на Черкащині трошки не так.
Так, є таке. От бачите, такі чудернацькі плюси війни. Ти можеш, є туристична складова. Не був на Донбасі тепер.
Не тупи, підпиши контракт.
<laughs> Це буде нашим слоганом <laughs> на рекрутингу. Що найстрашніше ти відчув тут?
Страх смерті, вона ж переслідує тебе постійно. То в більшому ступені чи в меншому ступені. Це найстрашніше. Страшніше гибель товаришів. Ну, на жаль, це відбувається. Смерть. Війна – це смерть. Це є найстрашніше.
Зараз дуже складна логістика. І найскладніше, мені здається, це не на позиції, а дістатись до позиції і потім звідти виїхати.
Так і є.
В чому саме проблема зараз з логістикою?
Ну, дві компоненти. Це артилерія і FPV. От артилерія у них точна, артилерія в них, стволів у них багато, і стріляють вони хорошо. Але артилерія – це все ж таки, як це, там, де Марс і Фортуна.
Угу, на удачу.
Да, це вдача. А FPV – це точно, це прицільно, це, ну, не тобі поясняти. Ти сам бойовий пілот, ти знаєш. От, і зараз в них оця компонента, <laughs> як між цими крапельками проскочить, де ці FPV, як їх обмануть, чи то по часу проїхати пізніше, чи то проїхати раніше, чи то по місцю обійти небезпечну діляночку. І це кожен день, кожен раз підкидання цієї монетки. Як виїхати? Це просто вже на колективній інтуїції. Так і проскакуємо. Ну, а до речі, ти спитав 14 днів на позиції – це один із факторів. Порадились себе в нашому колективі, на нашій позиції, вирішили, що краще ми будемо терпіти, не митися, не бритися, <laughs> щось не доїдати, важко працювати, але бути на позиції довше, але рідше виїжджати, заїжджати.
Ти розкажи про випадок нічний, як ви мали виїжджати і побачили ждуни.
Сьогодні. Та ми моніторимо цю ситуацію, ми тут собі пробили нову дорогу, ходили з побратимом, <laughs> різали кусти ночі, кущі ночі. Це небезпечно. 2 години під відкритим небом витратити на те, щоб кілометр дороги прочистити, то це зробили цю роботу. От, щоб там певне небезпечне перехрестя об'їхати. От. І вже все готово, їдуть наші побратими. А один з наших друзів, Андрюха Малий, каже, я от вилічу нічним бортом, подивлюсь. Він вилетів, подивився і побачив, що на тому перехресті небезпечному, яке ми хотіли об'їхати, сидять два ждуна. І завдяки Андрюхі це було виявлено, завдяки іншим нашим побратимам це було знищено. От, і ми безпечно виїхали.
Що ти відчуваєш, коли ось вже виїхав з позицій і все, можна видихнути?
Ейфорія. Починаються жарти, всім все простив, на кого наорав. <laughs> Сподіваюсь, вони мені простили, <laughs> де я на них наорав, вони на мене. От, тут уже, да, от така певна розслабон, ейфорія.
Виїхали з позиції, але потім через 14 днів знов заїжджати. Чи було таке, що ти так встав вранці і кажеш, ні, все, я не поїду. Давайте без мене.
Чесно, багато разів.
Угу. Угу.
Багато разів. Та ну його нахрен. Ну скільки можна? Ну вже ж повоював, я свій борг віддав. Але ж заміни нам нема. Якщо кожен так піде, ну то ми будемо, як це зараз модно казати, в московському ТЦК. Вони не спитають. Втомився ти, не втомився, ти там не народжений для війни, тебе мама квіточку не для того ростила. Підуть всі.
Угу.
А навіть якщо і не так, ну, ці люди будуть нам диктувати, що робити, як жити. Тут життя не буде в цій країні. Моїм дітям. Я хочу, щоб мої діти жили в своїй країні, якщо вони захочуть, щоб в них була така можливість жити в своїй країні, бути господарями на цій землі, розпоряджатися своїм життям, своєю землею на власний розсуд.
Викликає в тебе агресію, коли ти приїжджаєш у відпустку в Черкаси, і от ти от такий чоловік, да, в 55 років тут от бігає по кущах з бензопилою, розчищує дороги під FPV-хами, під артобстрілами. От, і ти бачиш молодих хлопців, да, десь там лазять. Чи викликає в тебе це агресію, чи все ж таки ти спокійно це сприймаєш?
Ну, неспокійно.
Може, певну агресію викликає, але я з цим борюсь. Коли молодий чоловік, здоровий, викладає фоточку через день, то він в спортзалі, то він із сім'єю, то він на курорті, то він в шезлонгі. Дивіться, яке в мене життя, як мені класно, як все зашибісь. А от
Ну, в тебе це викликає образу чи огиду?
образу, огиду і злість. Ну, це просто, ну, пир під час чуми. Ну, це люди, які, ну, не віддають собі звіту, хто вони, що вони, і де вони, і в який час. Навіть якщо ти так себе так живеш, ну, не виставляй це життя на показ. А коли це на показ, коли люди пишаються цим, дивіться, як в мене класно, дивіться, який в мене будинок, яка в мене собачка, де я на курорті, а ось я в спортзалі, який я класний чел, боксер або качок. Ну, а тут люди з інвалідностями, тут люди з хворобами хронічними, з сердечними, там, опорно-рухового апарату, з чим завгодно. І тягнуть цю лямку. А тут красавчики, ще й пишаються собою. Ну, це огидно. Ну, це суспільство, воно таке скрізь. Люди різні. Для того, щоб було здорове суспільство, в ньому достатньо, щоб була от якась певна критична маса людей активних, людей сміливих, людей таких, які хочуть чогось і добиваються чогось. Ну, і це меншість. Але їх, таких людей, має бути певна кількість.
На твою думку, ось ця критична маса, меншість, так? Вона вже на фронті чи ще там в тилу залишилась?
Ну, я вважаю, це фронт і волонтерство на сьогоднішній день. Оце люди, оця прослойка, яка є, ну, це ті люди, які тягнуть на собі війну, які тягнуть Україну, <laughs> як бурлаки в майбутнє. Я думаю, що вона є, ця прослойка. Але нам в властивому нам стилі ми ще поругаємося, ми ще посперечаємося, ми ще один до одного повернемося спинами, а тоді повернемося знову обличчями, обнімемося і підемо, я сподіваюся, все-таки в одному напрямку.
Ну, взагалі, які плани, про що ти мрієш?
Про що я мрію? Ну, я хочу вернутися додому. Я хочу бути своєю родиною, я хочу бачити своїх дітей щодня, свою жінку. Оце найцінніше, що є в житті, і це те, про що я мрію. А що стосується такого життя професійного, соціального, ну, мені б, чесно сказати, хотілося б бути причетним в подальшому до того, щоб формувати те, от, куди наша країна, наша держава піде в майбутньому. Хотілося б мати до цього стосунок.
Дім, я за тебе проголосую.
<laughs> Але це політика справа брудна, знаєш, хто любить ковбасу і політику, не має знати, як це робиться. Оце така суттєва деталь, яка мене спиняє.
Дім, я дуже сподіваюся, що твої мрії здійсняться. І
А як я сподіваюся?
Ну, дякую тобі за розмову.
Дякую тобі, що запросив.
Каву хоч допий вже. <laughs>
А вже тут трохи залишилося.
Смачно, я старався тобі зробити смачно.
О, дякую. До речі, я знаю, тобі волонтери присилають. От їм подяка окремо.
Так.
Кава бомба. Дякую. Гарна кава. Та вимикай вже, все.